Дуже часто кажуть, що в будинку з SIP-панелів погана звукоізоляція між першим і другим поверхом. Звичайно, якщо залишити міжповерхове перекриття в такому стані, як зараз, звичайно, звукоізоляція буде погана, бо тут просто брус і зверху О С Б двадцять два міліметри. Потрібна додаткова звукоізоляція міжповерхового перекриття. Зараз я покажу, як це робиться. Головна проблема звукоізоляції міжповерхового перекриття в тому, що потрібно працювати з ударним шумом. Наприклад, перестінок, да? То тут ударний шум буває рідко. Ну, ніхто зазвичай не стукає по стіні, да? А коли ми кажемо про міжповерхове перекриття, то тут постійний ударний шум, бо зверху хтось постійно ходить. Починається звукоізоляція з такої щільної вати. Це двадцять міліметрів, може бути сорок міліметрів, це буде краще, але двадцять зазвичай достатньо. І ми вкладаємо цю вату на міжповерхове перекриття. І ми вкладаємо її і так, і ще додатково до стіни робимо. Да? От у нас є перший шар. Далі ми вкладаємо таку, такий матеріал, називається терафом. Можна просто плівку, але е, цей матеріал дає ще додаткову пружність і додаткову звукоізоляцію. І вкладаємо отак от. Це другий шар, і цей шар, він іще проклеюється між собою, бо він повинен бути водонепроникним. Чому? Тому що зверху на цей шар вкладається стяжка, зазвичай полусуха. Звичайно, це не стяжка, а коробка з нової пошти, але куска стяжки в мене немає, тому давайте уявимо, що це стяжка. І отак от вкладається третій шар. Ну тут у нас теж вата. І ця стяжка називається плаваюча. Чому вона плаваюча? Тому що вона ні до чого не прикріплена. Вона лежить таким блинчиком на от таку. І тоді ударний шум дуже гарно звукоізолюється. Це важка плита, вона дуже гарно поглинає звук. Це перша частина. Друга частина производиться з першого поверху. Береться акустична вата. Це не вона, але просто для прикладу, вона трохи інша. І закладається в пространство між, між балками. І не на всю товщину не треба, повинен залишатися повітряний проміжок для того, щоб вата могла якби рухатись. І достатньо, наприклад, тут двохсота балка, сто міліметрів буде повністю достатньо. І потім підшиваються одним листом гіпсокартону. Це все одно необхідно, бо цей лист гіпсокартону, це О С Б, звичайно, ну в мене просто немає гіпсокартону. А зараз, ем, тому що потрібно дерев'яні конструкції а, робити протипожежний бар'єр. Оцей лист гіпсокартону і буде протипожежним бар'єром, і він буде тримати вату. Можна плівку ще положити, а можна не класти. Так? А, далі. І це вже буде разом з плаваючою стяжкою на другому поверсі, це вже буде гарне звукоізольоване міжповерхове перекриття. Але якщо ви хочете ще додати звукоізоляції, то можна зробити потім ще підвісну стелю з гіпсокартона і на цю стелю вкласти ще п'ятдесят міліметрів вати. Тобто у нас є вже тут звукоізоляція, і у нас ще підвісна стеля з гіпсокартону з іще одним шаром звукоізоляції. Так буде дві камери, які будуть додатково, друга камера, яка буде додатково гасити е, хвилі звуку. Да? Але зазвичай дуже часто роблять е, натяжни, натяжну стелю. Це дешево і красиво і швидко, тому достатньо буде того, що я сказав. Тут сто міліметрів вати і тут один лист гіпсокартону. От при такій звукоізоляції міжповерхового перекриття це буде краща звукоізоляція, ніж звукоізоляція залізобетонних плит.